Але є особливі моменти, коли людина прив'язала себе. Чому написано за Єфрема: залиш його? Він сам прив'язав себе, він прив'язався до ідолів своїх. Дорогі мої, якщо прив'язався, він має сам розв'язатися. Він має прийняти рішення в своєму серці, в своєму житті, розв'язатися і усвідомити: я сам це зробив. Мені пригадується Слово Боже, новий заповіт, коли до Ісуса Христа підійшов один юноша, юнак, виконав з дитинства заповіді Божі або старався їх виконувати. Христос подивився на нього з любов'ю, написано, полюбив його. І каже: одного ще бракує тобі, те, що маєш, піди продай і роздай бідним. Тоді приходь і слідуй за мною, взявши хреста. І що, радість прийшла в серце його? Ні, голова опустилася, тому що мав великі маєтки нажиті. Відійшов з печалю, і Христос сказав, як трудно тим людям, які надіються на багатство, спастися, війти в Царство Боже. Прив'язав себе цей молодий чоловік, не пішов за Ісусом Христом, не зміг піти, тому що прив'язаний.